Перемовини за закритими дверима ініціювало Міністерство охорони здоров'я України. Журналістів так і не впустили на нараду. Виправдовуватися перед мас-медіа вийшов головний лікар закладу.
Вирішується скандальне питання, і додаткових скандалів вони не хочуть.
Яке питання скандально вирішується?
Фінансування центру.
3 місяці їм перекривають кисень. Область повністю відмовилася фінансувати заклад. Спеціальна комісія з Києва вирішила зібрати пацієнтів, персонал і чиновників. На інтерв'ю погоджуються лише пацієнти.
Я готова лежати на нарах. І не треба мені телевізора того. Хай там буде скамейка дерев'яна, аби тільки був отакий аналогічний діаліз і все. Оті удобства, там, що вони плитку поклали, що вони там підчепили телевізор, який не працює. Це одне діло. Мені все одно, я на стільці посижу, прийду, аби тільки очистили мені кров так, як треба.
Рішення ніякого не прийнято. Проходить комісія, були в Чернігові, були в обласній, зараз їдуть в облдержадміністрацію.
Ніякого рішення та обіцянок. Директор Інституту нефрології Микола Колесник роз'яснює: проблема в механізмі розрахунків.
Це перший прецедент в Україні, коли держава повинна розраховуватись за надання медичної допомоги, тому що це не медична послуга, медичної допомоги не державній структурі. А механізму такого нема. А це повинно все робитися в законодавчому полі.
Относительно методики, она есть, она существует, она разработана. Другое дело, что у нас сейчас завершается ее регистрация. Только после завершения процесса регистрации в Министерстве юстиции эта методика может легитимно применяться на территории всей Украины для того, чтобы наконец-таки экономически обоснованно ответить на вопрос, сколько реально обходится сегодня государству, прежде всего в государственных отделениях гемодиализа, лечение одного пациента с хронической болезнью почек с применением метода гемодиализа.
Одна процедура гемодіалізу в центрі «Фрезениус» коштує 1395 гривень, розповідає директор компанії Володимир Подводний. Сьогодні Черкаський центр надає медичну допомогу 74 пацієнтам. Компанія мільйонами обраховує свої збитки, але не відмовляється від пацієнтів.
Создать такой центр тяжело, а поломать все можно очень быстро. Прекращение лечения пациентов даже на какой-то период фактически приводит к его прекращению существования, потому что персонал должен быть распущен, и вся технология, которая здесь была нами создана, она, конечно, в таком случае исчезает.
Остаточний вердикт винесе міністерська комісія після спілкування з обласною владою. Нагадаємо, що рік тому губернатор був радий німецькому інвестору та обіцяв і надалі підтримувати «Фрезениус».
Я дуже вдячний інвесторам. Я ще раз кажу, вдячний міській владі за те, що оцей перший пілотний проєкт відбувся за короткий термін. І я хочу сказати, я вас буду підтримувати в усіх таких же, як кажуть, напрямках і готовий до співпраці.
Юлія Кропива, Роман Буша, ВІККА Новини.